Кондитерські тренди дві тисячі двадцять п'ятого року. Що буде у моді? Детальний огляд. Доброго дня всім! Мене звати Анна і я кондитер-технолог з восьмирічним стажем. Мода та тренди існують і в кондитерському світі, і сьогодні ми з вами про це поговоримо детально. Що ж в цьому році буде у моді, у тренді, а що кане в небуття? Зараз детально пройдемося по майже всім кондитерським виробам. Колись вже була мода на голі відкриті торти, і в цьому році цей тренд буде завойовувати серця мінімалістів. Їхня основна фішка – це мінімальність декору, і на цьому голому торті видно всі шари бісквіту та крему. Такі торти ідеально підходять для весіль, день народжень та просто домашніх посиденьок. Кукіс або великі м'які печива залишаються незмінним хітом у двадцять п'ятому році. Їх популярність зростає завдяки нескінченній варіації начинок. Уявіть собі кукіс зі шматочками шоколаду, маршмеллоу, горіхами, фруктами, сухофруктами. Це вибух смаку. Секрет в тому, що кожен зможе знайти свій ідеальний смак. Зазвичай кукіси подають теплими, щоб начинка була тягучою. Кукіс – це десерт для тих, хто хоче відчути тепло та затишок у кожному шматочку. Мадлен. Мадлен – це такі французькі тістечка у формі мушлі, справжній символ елегантності. Мадлен підкорюють своєю ніжною текстурою та легкостю в приготуванні. Секрет їхньої популярності у дві тисячі двадцять п'ятому році є незчисленна кількість варіацій смаку. Вони ідеально підходять для кави та чаю та являються швидким смачним перекусом. Все дубайське. Дубайські тренди в кондитерстві – це справжній вибух розкоші. Всі кондитери будуть намагатися зробити щось дубайське. Це буде начинка і в печивах кукіс, і в чизкейках, і навіть у тортах. Однозначно у дві тисячі двадцять п'ятому році у тренді буде зефір. Зефір із різними смаками. Особливо в моді будуть зефірні квіти. Брауні. Брауні – це класичний шоколадний десерт, який ніколи не виходить із моди. У дві тисячі двадцять п'ятому році ми будемо з вами спостерігати за тим, як брауні набирає популярність, особливо з незвичними начинками, з солоною карамеллю, з горіхами, сиром і з пліснявою. Головне у брауні – це правильна текстура, хрустка скоринка зверху та тягучість у начинці.
Пісочні горішки. Хто з нас не пам'ятає пісочні горішки з дитинства? Це такий смаколик, який прийдеться до смаку майже усім. Цей десерт повертається на пік популярності завдяки своїй чарівній ностальгії. У дві тисячі двадцять п'ятому році для горішків будуть популярні начинки не тільки зі згущеного молока, а й з шоколаду, з різними горіхами, сублімованими фруктами. Все треба спробувати. Макаронс. Ці витончені французькі тістечка продовжують підкорювати серця всіх кондитерів. Їх популярність тримається завдяки тому, що можна нескінченно експериментувати з начинками та кольорами. Що ще буде популярним? У дві тисячі двадцять п'ятому році очікуються несподівані тренди, такі як зараз розповім. І це про популярність, яка набирає обертів на натуральні підсолоджувачі, наприклад, кокосовий цукор або кленовий сироп. А також використання незвичних інгредієнтів, таких як буряк, батат в кондитерському мистецтві. Трендом стає мінімалізм у прикрасах. Це прості форми, неяскраві кольори, натуральні декорації. Міксування солодкого з солоним, гострого з кислим або навіть додавання алкоголю до класичних рецептів продовжують розширяти смакові горизонти. Десерти з унікальними текстурами. дві тисячі двадцять п'ятий рік може стати експериментальним роком з текстурами. Що я маю на увазі? Десерти, які поєднують між собою кремові, тягучі, хрусткі текстури. Ось що буде хітом у двадцять п'ятому році. Які ж будуть антитренди у дві тисячі двадцять п'ятому році в кондитерському мистецтві? Антитренди – це техніки, смаки та стилі, які втрачають свою популярність в наступному році. І перший антитренд – це надмірна солодкість. Люди обирають вже десерти, в яких солодкість – це не главний показник смаку. Споживачі будуть шукати десерти з легкими, неперевантаженими смаками. Занадто складні декорації. Це коли на одному торті Все й одразу. Це і топери з мастики, це і льодяники, це і безешки, це якісь вироби ще, може, з маршмеллоу. Коли все воно разом і ще різних кольорів і смаків, це точно антитренд. Увага! Наступним антитрендом може стати неонові барвники. Занадто яскраві кольори вже поступаються місцем більш натуральним барвникам та кольорам. Наступний антитренд – це гіперреалістичні десерти, такі як торт у вигляді гамбургера, чи у вигляді кросівка, чи у вигляді якихось побутових предметів. Ну, все ж таки люди обирають більш натуральні такі види солодкого. Не хочуть вони їсти ці кросівки або комп'ютер. І шок! Це було для мене несподівано, бо прогнозують, що у двадцять п'ятому році відійде з моди вже глітер. Оці всі яскраві такі торти і глітер, який здувають з торту. Таке може бути. Він був дуже популярним у двадцять четвертому році, і настільки він був популярним, що всі його використовували, що в дві тисячі двадцять п'ятому він, скоріш всього, стане антитрендом. Сподіваюсь, моє відео було корисним. Переходьте на мою сторінку в Інстаграм, підписуйтесь, підписуйтесь і на Ютуб, буду і надалі записувати цікаві відео.